Привіт. І ми зараз знімаємо знов е, рубрику е, Кіндер Кіндер Сюрприз. І давайте, але це Ірин Кіндер. Ми, ми, Ірі мама дала гроші, і ми.
Тато, тобто.
Ой, тато дав гроші, і ми зразу пішли знову купляти кіндер. Розпаковуй, коротше. Але акуратно, щоб зберегти упаковку.
Угу.
Чуть-чуть вниз.
Дуже акуратно, бо та упаковка дуже сильно рветься.
Так, це така, як вона, фольга.
Та і не малюнок.
Дуже класні картинки. Тільки щоб тебе така сама, як в мене, не попалася. Я дуже хочу, щоб тебе якась інша попалася. Все. Тільки щоб серії. Серії, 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 серії. Давай відкривай. Ой-ой, тебе погано зараз буде відкриватися. Я. Давай я фольгу поки потримаю. О.
Та серії.
Серії! Ура!
Добре, все тут тримай.
Угу. Куди вона не біжить? Інша.
Дзінь-дзінь!
Клас.
Дзінь-дзінь попалася в мене. Зараз її складу.
Давайте я вам покажу вкладиш. Ось так вкладиш. Ой, чекайте, бо погано відкривати одною рукою. Класно. Дивіться, кого я хотіла. Я хотіла оці вот, а Іра хотіла оці вот, але їй попалась дідінь, а мені оці вот жовтенька. Вот наша дінь-дінь.
Але воно все одно красиве.
І я, і ми ще будемо знімати багато таких рубрик.
Ой, щось я не можу Аня засті.
Вот ми склали. Така дінь-дінь. Дуже гарна, правда?
Угу.
Ну і такий от був наша така класна лялька. Ну, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки, па-па.